Доброго дня, мої милі, мої хороші. Зараз я вам повідаю, як я сходила в Ощадбанк. Дивіться, я устраююсь на роботу, і мені сказали відкрити рахунок в Ощадбанку. Ну, думаю, зараз швидко побіжу. У мене на районі є там Ощадбанк, в принципі, яка різниця, в якому відділенні відкривати. Ну, воно не тут то було. Прийшла я в Ощадбанк, кажу, мені треба відкрити зарплатну карточку. Я устраюсь в обленерго робити. А вони мені кажуть: "Реквізити у вас є?" Я кажу: "Ні, реквізитів немає". Ну, тоді вони мені говорять, тоді ж я думаю, зараз я позвоню. Дзвоню ж я в відділ кадрів, спрашую, дайте, ну, говорю, може, мені потрібні ваші реквізити. Мені говорять: "Ви, мабуть, не в тому банку". Я кажу: "Як це я не в тому банку? Я прийшла, кажу, в Ощадбанк". Ні-ні-ні, ні, ні, нам треба в ото відділення Ощадбанку, яке знаходиться біля нас. Це, виходить, ну, рядом із тим підприємством, на якому я буду працювати. Ну, слухайте далі. Прийшла я в оцей Ощадбанк. Ой, простояла півчаса, і тут почалась повітряна тривога. Мені сказали: "Быстренько покиньте поміщення і ждіть". Ну, я вийшла з приміщення, от стою на вулиці під відділенням і розказую цю всю історію. А, і ще ж одна ситуація. Щоб відкрити рахунок, треба чекати аж півтори години. Це сидіть біля неї, коротше, і вона буде відкривати. Ну, що буде далі? Я ось, як тільки закінчиться повітряна тривога, я ж не знаю, скільки вона буде, там пишеться, що в нас перерва. Це не дай Боже, я попаду в перерву. І вийде, я, грубо говоря, цілий день потрачу, щоб відкрити рахунок. Це просто ужас якийсь. Ну, а так у нас поки працює система. Будемо, я далі вам розкажу, що далі сталося. І ще таке питання. Задаю я, коротше, співробітнику. Зараз вам розповім. А яка різниця, в якому відділенні? Ой, не яка, ну, яка різниця? Яка різниця, в якому відділенні е, я відкрию рахунок? Головне, щоб це було відділення Ощадбанка. Знаєте, що мені співробітник сказав? "Ви не йдіть туди, там некомпетентні, а тільки в цьому відділенні компетентні. Там роблять і в других відділеннях ошибки, а у нас, а, каже банк, ми не робимо жодних помилок". От так мені відповіли. І реквізити <laughs> мені ніхто не дав, виходить. Сказали, тільки в цьому відділенні, а в другому не можна. Отак у нас працює система. Так, я там зупинилася, що, е, виходить, Коротше, тривога була. Тривога закінчилась. Зайшла я в банк. Пройшло п'ять минут, опять тривога. Ну, факт тот, що після тривоги е- сказали, що буде обідня перерва. Ідіть погуляйте. Ну, і ми договорилися е, з співробітником банка. Е, коротше, на понеділок на пів дев'ятого. Так що сьогодні в мене нічого грубого сказати не вийшло, тому що е, ще співробітник сказала, що в них глючить система. Ну, я не знаю, чи вона сьогодні глючить, чи вона в них взагалі глюкнута. Так що, оце такі справи, як я сходила в свій Ощадбанк. Ой. Ну, йдемо додому, зараз будемо робити хатні справи. Кому було цікаво це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, е, хто співпрацював з Ощадбанком, у кого там відкриті рахунки, а як до вас відносяться. Ну, сказати, грубость якась, грубості ні, не було. Ну, це настільки медленно. Я не знаю, чи я, може, привикла в руслі такому жити, що быстрей, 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 быстрей. Це просто ужас. Все висне, все глюче. Кнопку то три часа треба нажимати. Ой. Коротше, тяжко. Тяжко, що я скажу, тяжко. Ну, я не знаю, може, це тільки начало, може, я не привикла до цього всього, или я не сталкувалася з таким. Ну, якось я трохи жила в другому мірі. Такі діла. Все, до зустрічі всіх.